Як злітає защита і признаки того, що у вас є підселення? Цікава вам буде така інформація? То давайте я вам скажу. Дивіться, перше. Раптове набирання ваги. Людмила, добрий вечір. Раптово починаєте набирати вагу. Це перше. У вас є сутність. Підселення. Чому так? Попадає в сутність у ваше поле, і організм починає боятися і починає запасатися ресурсами, жиром. І ви моментально починаєте поправлятися. Ви починаєте жерти вночі, жерти, коли не хочете і не розумієте, чого ви хочете жерти. Сутність требує. Це перше, якщо вага пішла, я вас вітаю, пора на чистку, на регрес. Далі. Мислі. У вас міняються мислі, фільми, музика, кіно. Не ваше стало, нове щось стало. Ви відчуваєте присутність. Ви відчуваєте, що це не ви говорите. Розумієте? Відчуваєте, не думаєте, а відчуваєте. Ви тілом будете відчувати, що щось не то. Могли їсти борщ, а тут раптово перехотіли, і вас аж верне від нього. І така агресія йде. Ви стаєте агресивними, стаєте злими. І ви відчуваєте, що в моменті агресії ви говорите не так, як би ви сказали. Що вами хтось володіє. Далі. Тяга. Тяга до всякого розвратного, як сказати, сукуби, інкуби зразу там по сексу тяну всяку извращення всяке. Вітаю. Прийшли сукуби, інкуби до вас. Сексуальні бесики. Добрий вечір. Получили. Раптова зміна характеру. От ви були одним, стали другим. Я розумію, коли ви проходили практики, очищалися, ви прийшли з очищення, а це сталося раптово. Це вам будуть йти отакі вам показателі того, що ви підхватили якусь темну якусь сущність, програму, і вона вже працює на вас. Ви знаєте себе, які ви були вчора, і повинні себе відслідкувати. Отслідкували і бігом на чистку. Все, зрозуміли? Приймайте.